Привіт, друзі! Ми повертаємось на просторі Ютубу. З вами інформатор Калуш. І як ви бачите, сьогодні ведучий у гарній вишитій сорочці. Це означає, що у нас сьогодні буде така співпраця з нашими друзями, магазин «Вишиванка», який знаходиться на вулиці Хіміків, 4. І сьогодні ми будемо ходити по місту і запитувати вас цікаві питання. Якщо ви відповісте на всі, отримаєте дуже цінний класний подарунок. Якщо ви відповісте на половину питань, то ви отримаєте також подарунок. Ну і навіть якщо ви на одне <laughs> насправді відповісте запитання, ви також отримаєте подарунок. Ми йдемо в місто питати людей цікаві питання, що з цього вийшло, дивіться далі. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, хто з українців ввів тренд на вишиванку до піджака?
Ну, думаю, що або Тарас Шевченко, або Іван Франко, <laughs> чесно не знаю.
Але до якої відповіді більше схиляєтесь?
Ну, Франко мені ближче, хоч ще знаю, що і Шевченко носив.
Це правильна відповідь. <laughs> Дякуємо, ви отримуєте знижку 10% від магазину «Вишиванка». А чи знаєте ви рок-музиканта, який мав вишиту сорочку? І він дуже відомий?
Oh my gosh, він ще такий патлатий. Джиммі Хендрікс, ні?
Майже перше.
Майже.
Ім'я правильне, ім'я вгадали.
Джиммі. Не знаю, не знаю, не згадаю.
Але ви знаєте, який групі співав?
Ну, о, то треба подумати. Я буквально допис нещодавно бачила про це в інсті. Блін. Ні, не згадаю.
Його гурт називається «Двері».
А, Doors.
Морісон. Джим Морісон.
Точно, Джиммі Моррісон.
Ну, ви, в принципі, відповіли правильно.
Тому ви дасте мені на 5%.
Ні, ми дамо вам на 10%. Приходьте за адресою Хіміків 4 і можете там і для себе, і для хлопця, і навіть для дітей.
Дякую.
Яке державне свято в Україні є найбільш таким пов'язаним з вишитою сорочкою?
День вишиванки.
А ще яке?
24 серпня, День Незалежності.
День Незалежності. Вже маєте знижку на 10%. Друге питання: з якого матеріалу наші предки робили вишиті сорочки?
З льону.
З льону і?
І
Дуже часто в новинах ця рослина <laughs> з'являється.
це <laughs> конопля.
Так.
Конопля.
І третє питання: чи знаєте ви, хто ввів в такий модний тренд, як носити вишиванку під піджак?
Тан, як цей Іра, як оцей називається модний український дизайнер? Тан.
Андре Та.
Андре Танта.
На жаль, це невірна відповідь, тому що вірна відповідь Іван Якович Франко. <laughs> Він першим вдягнув.
Що ж, але ви відповіли на 2 з 3, тому ви отримуєте в подарунок екоторбу. Отака у нас екоторба.
О, дякую.
І також там є знижечка для вас. Ви можете прийти в магазин на вулицю Хіміків 4 і придбати собі гарну вишиту сорочку, або футболочку, або навіть плаття, до речі. От. Можете сказати, ми від інформатора, і у нас є вишита футболка від магазину «Вишиванка».
Мгм.
Хочемо задати кілька питань, якщо ви на всі відповісте правильно, отримаєте футболку.
Хочете, щоб я опозорила?
Та ні, чого відразу опозорюватися. Питання доволі легкі. Дивіться, ми покажемо зразу вам футболочку, вона виглядає отак.
Мгм, красиво.
Розмір L, вам підійде такий розмір?
Оверсайз прекрасно.
Супер.
<laughs>
Давайте тоді спробуємо. Якщо на одне питання відповісте, то отримаєте знижку на 10%. Якщо на 3, то отримаєте футболку.
Мгм. А про що питання?
Питання будуть стосуватися вишитих сорочок. Наприклад, перше питання. З чого наші предки робили вишиті сорочки?
З льону.
А ще?
Закінчились в мене версії.
Є така рослина, особливо небезпечна.
Конопля, так? <laughs>
Ну, знижку ви вже маєте. Добре, друге питання у нас. Який голлівудський актор має вишиту сорочку, пов'язану з Калушем?
Ого. <laughs> Не знаю, чесно.
Досить відомий актор. Напевне, найвідоміший.
Він колись був спортсменом, він був стронгменом таким.
Арнольд Шварценеггер?
Так. І <laughs> це ми виріжемо.
Завдяки вашим підказкам.
І третє найскладніше питання. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, хто ввів тренд вишитої сорочки до піджака?
Не знаю. Підказку можна?
Ну, в принципі, можна. Ви знаєте цю людину зі школи ще.
<chuckles> Мгм. Це хтось з письменників, так?
Можу дати невеличку підказку.
Дуже таких давніх. Давайте.
Відносно давню. У нього є вуса. І ні, це не я.
<laughs> А жаль, хоча я вас також не знаю. Нехай буде Іван Франко, бо в мене щось більше версій таких.
І це реально правильна відповідь. Це Іван Якович Франко.
<laughs> Дякую.
І ви виграли цю футболочку.
Дякую, дуже приємно.
Може покажемо людям?
Буду носити з радістю. Так, звичайно.
Давайте покажемо людям.
Блакитна. Мені буде личити.
Давайте я потримаю.
Прошу.
Так, ще це, будь ласка.
І це потримаю.
Ось така. Дуже-дуже рада і дуже вам дякую за цю гарну сорочку.
І вам дякуємо за гарні відповіді. Якщо ви хочете таку саму футболочку, або якусь іншу футболочку, або вишиту сорочечку, приходьте на вулицю Хіміків 4 в магазин «Вишиванка». Кажіть, що ви від інформатора, і отримаєте знижку в 10%.
Дуже вам дякую за хороший настрій і подарунок.
І вам дякуємо. Остап Микитюк, Ярослав Куцій, спеціально для інформатора Калуш.